Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас коротенька практика на все тіло, яку можна виконувати кожного дня, як зранку, так і ввечері. Якщо ви готові, ми з вами розпочинаємо. Лягаємо з вами на спину, розправляємо плечі, тримаємо наші стопи на килимку, коліна зігнуті, руки у комфортному положенні. Розслабляємо з вами обличчя, заплющимо очі. І для початку зробимо декілька глибоких вдихів та видихів, для того, щоб налаштуватися на практику. Робимо глибокий вдих через ніс, видих через рот. Глибокий вдих через ніс, видих. І ще один вдих та видих. Тримаємо наші губи разом, продовжуємо вдихати та видихати через ніс. Повільно розплющимо очі і переносимо наші коліна до грудей, міцно їх до себе притискаємо. Можливо, даємо легенькі перекати зліва вправо. Залишаємо наші долоні на колінах і починаємо додавати кругові оберти назовні. І декілька разів всередину. Знову притиснули коліна до грудей, вдих. З видихом опускаємо ліву стопу вниз, праву кладемо на ліве коліно і направляємо обидві ноги до себе.
Опускаємо ліву стопу, випрямляємо праву ногу, наскільки це виходить, і, тримаючись за стопу, щиколотку чи литку, намагаємось притягнути праву ногу ближче до себе. Можливо, декілька разів направляємо носочок від себе і знов пальці в напрямку до коліна. Ми робимо тут іще один вдих. З видихом опускаємо праву стопу, руки вздовж тіла вдих, і з видихом підіймаємо таз, направляємо груди до підборіддя. Опускаємо таз вниз і міняємо сторону. Ліва стопа на праве коліно. Направили обидві ноги до себе. Опускаємо праву стопу, випрямляємо ліву ногу. Декілька разів додаємо кругові оберти стопою або направляємо її від себе і на себе декілька разів. І ще раз максимально направили ліву ногу до себе. Вдих. І з видихом опускаємо ліву стопу, руки вздовж тіла, підіймаємо таз. І ще тут один вдих. І з видихом опускаємо таз вниз, коліна до грудей. Через ліву чи праву сторону або невеличким перекатом ми з вами виходимо у сидяче положення. Одна нога попереду, інша позаду. Коліна максимально розкриті в сторони, ми робимо з вами вдих. І з видихом крокуємо руками до початку килимка. Повільно підіймаємось, робимо вдих. І з видихом скручуємося в одну сторону.
Знову повертаємось з вами в центр, міняємо положення ніг, тепер інша нога в нас попереду. Витягнулись вдих і з видихом пройшлись руками вперед. Повільно підіймаємось, робимо вдих і з видихом скручуємось в іншу сторону. Вертаємось в центр, долоні перед собою, виходимо з вами навкарачки. Долоні під плечима, коліна під стегнами. На вдосі подаємо груди вперед. І з видихом округлюємо спину. За бажанням підгортаємо пальці ніг і підіймаємо злегка коліна з підлоги. І знов вдих, пригнулись. А видих. І ще три вдих. А видих. Два. І один. Опускаємо коліна. Тримаємо пальці ніг підгорнутими, підіймаємо таз вверх і назад. Собака мордою вниз. Згинаємо по черзі коліна. Декілька разів підіймаємо, опускаємо наші п'яти. Виштовхуємось руками від підлоги. І додамо декілька переходів в планку. Погляд вперед. Вийшли в планку вдих. Якщо потрібно, коліна вниз. Видих, собака мордою вниз. Вдих, планка. А видих, таз вверх і назад. І ще три. Видих. Два. Видих. І один. М'язи кору в тонусі. Видих. Погляд вперед. Ліва стопа між долонь. Виходимо в нижній випад. Ліве коліно над п'ятою, руки до стелі. Сідаємо трішки глибше.
Залишаємось з вами тут на п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо долоні на килимок, переносимо нашу ліву стопу ближче до себе, підіймаємо праву ногу з підлоги. Воїн три. Залишаємось долонями на килимку або пробуємо тримати їх біля грудей. Залишаємось з вами тут на п'ять, ліве коліно злегка зігнуте, чотири, три, два і один. Повільно підіймаємось, праве коліно до грудей, вдих і з видихом напів стілець. Права щиколотка на ліве коліно, розправили плечі. Тримаємось з вами тут п'ять, чотири, три, два і один. Повільно підіймаємось, опускаємо праву стопу, руки на пояс, вдих. І з видихом нахилилися до ніг. Опускаємо руки на килимок, дивимось перед собою, вдих. І з видихом планка. Опускаємось чатуранга або коліна, груди, підборіддя. А вдих кобра. І з видихом собака мордою вниз. Дивимось перед собою, права стопа між долонь, нижній випад. Руки догори, вдих. Сідаємо трішки глибше. І залишаємось з вами тут на п'ять, чотири, три, два і один. Долоні на килимок, права стопа ближче до себе. Воїн три. Фіксуємо свій погляд, знаходимо баланс і залишаємось на п'ять, чотири, три, два і один. Підіймаємось у стояче положення, ліве коліно до грудей, вдих. І з видихом на півстілець. Повільно підіймаємось, опускаємо ліву стопу, цього разу беремось руками за спину в замочок, відводимо їх назад, вдих. І з видихом опускаємось до ніг.
Опускаємо руки вниз, дивимось перед собою, вдих. І з видихом планка. Опускаємось коліна, груди, підборіддя або чатуранга вниз. Вдих кобра. І з видихом собака мордою вниз. Зробили тут ще один глибокий вдих. І з видихом опускаємо коліна, сідаємо в позицію дитини. Повільно підіймаємось. Руки догори, вдих. І з видихом долоні до грудей. Ом, шанті, шанті, шанті. Переносимо наші долоні до чола, до губ і знову до грудей. Пускаємо руки вниз, розплющуємо очі. Дякую, що були сьогодні зі мною. Ми зустрінемось з вами вже завтра в новому відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Я читаю кожен коментар під відео, не завжди встигаю відповідати, але знайте, що вони для мене дуже важливі. До зустрічі!